Напівпорожня стоянка біля супермаркету. Дивлюсь, на місце з позначкою для інвалідів паркується жіночка, а на автівці немає ніякої позначки. Якось по радіо чула інформацію, що цим питанням зайнялись військові, бо насправді кількість людей, які потребують цих місць, вона щоденно зростає, а місць не збільшується. А комусь просто ліньки пройти двадцять метрів, а для них ці двадцять метрів – це невимовний біль. Вони там, у них була така ініціатива, вони розклеювали на лобове скло, що ти паркуйся як лох. От, стикнулися з тим, що е, інколи хлопці соромляться вішати ці значки, але мають посвідчення. Тож вони вийшли на е, депутатів, е, депутати пішли на зустріч, і вони зараз готують цей законопроект. Збільшується е, штраф за паркування на місці для інвалідів до п'яти тисяч гривень. І почали, о, що так багато. Шановні, не паркуємось, не порушуємо умисно правила і не платимо штраф. Це ж так легко. Вони пробували провести таку ініціативу е, е, з канадським досвідом. У, в Канаді немає позначок. Вони, е, коли паркуються, то вішають на лобове дзеркало таку пластикову штучку, де є ку ар-код і де можна відсканувати і е, встановити ваші права на цю парковку. Наші чомусь на це не погодились, але позначка інваліда теж буде змінюватись, там теж буде міститися ку ар-код. І що зауважу цікаво, що якщо ви маєте посвідчення, це недостатньо. Має бути позначка на лобовому склі, бо так само будете платити штраф, навіть якщо маєте на то право. Що думаєте з цього приводу? Пишіть.